Вітаю вас, друзі, на каналі M-TAC. Сьогодні на огляді у нас медичний підсумок горизонтальний Large Elite MULTICAM. Це зручна аптечка зі швидким доступом до засобів надання першої допомоги. Продумана конструкція підсумка дозволяє розмістити всі необхідні медичні засоби за стандартами IFAK. Підсумок складається з двох частин: аптечки органайзера під IFAK, індивідуальну аптечку, та самої бази, в яку вкладається сама аптечка. База медичного підсумка виготовлена з ламінованої cordura за технологією LaserCut та закривається на велкро. Аптечка кріпиться до бази за допомогою петельки з паракорду та велкро-ліпучки. Смикнувши за стропу, аптечка швидко витягується в обидві сторони. Сама аптечка виготовлена з cordura 500D, надміцної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Стропи Murdock виготовлені по військовим стандартам США. Вологозахисна блискавка AquaGuard від світового лідера у виробництві фурнітури YKK. Бігунки аптечки додатково оснащені світловідбиваючими темляками. Смикнувши за хлястики, можна швидко відкрити аптечку. Всередині розміщені стропи для кріплення всіх необхідних медичних засобів. На фронтальній частині нанесено термоперенос для позначення її положення в базі. Ідентифікація медичного органайзера передбачена у двох кольорах. Традиційного для медичних органайзерів це червоний або чорний. Ця аптечка дуже легко закріпиться за допомогою MOLLE інтерфейсу до вашого спорядження. Зручний медичний підсумок стане в нагоді не тільки військовим, а й кожному громадянину в сучасних реаліях. Не нехтуйте своєю безпекою, носіть хоча б як мінімум одну аптечку.